Вау! Обожнюю синю їжу. А я червону. Давай спробуємо. Клас. Я повністю з тобою згодна. Сперечаємось, у мене бульбашка із жуйки буде більше. Ого! Поглянь, які у нас сукні. А! Вау! Ми потрапили в новий challenge. Так, червона їжа проти синьої. Подивимося, що у мене під кришкою. Ой, дивись, Моніка. Круто, вітаю. Спробуємо. Ой, ця газовка виявилась дуже кислою. Ну, у тебе є обличчя. Ого, у мене язик синій. Забавно. Так, дуже. Дуже кисло, я не можу. А що дісталось тобі? Подивись. Окей. Ого, це чіпси. Пощастило. Не терпиться спробувати. Які апетитні. І аромат потрясний. Отак. Дуже смачно. Давно я не їла чіпсів. Встигла скучити. Хочеться ще та ще. Як? Невже все? Шкода. Ой-ой, мені здається, чи стає спекотно. Що? Я не помітила, що це гострі чіпси. Мамочки, у мене в роті все горить. А-а-а! Поверніть мене на землю. Ого! Це що, прибулець? То ви існуєте? Ой. А-а-а! Приземлення було не з м'яких, але в цілому все гаразд. Я бачила НЛО, до речі, вони існують. Можна я почну? Супер. Ого, це що, унітаз? Ну і ну. Чупа-чупси я люблю. Кайф. Давай дивись, що дісталось тобі. А мені дісталась ціла купа великих мармеладних ведмедиків. Ось це пощастило. Привіт, Моніка. Давай дружити. Яка ти кумедна.
А що відбувається? Нічого собі. Магічний бластер? Ось це так. Цікаво, а що він робить? Зараз дізнаємось. Ого, він зменшує їжу. Ну, пробач, я не знала. Дуже смачно. Шкода, що так мало. Да уж. Знаєш що? Дай мені його сюди. Подивимось, як він працює. Ого, нічого собі. То він і збільшувати вміє. Круто. Це не те, що я хотіла. Ні-ні-ні, не треба. Мені подобається великий чупа-чупс. Я із задоволенням його з'їм. Ого, скільки тут солодкої посипки. Ось це кайф. Я й подумати не могла, що мені так пощастить. Відкривай ти. О, а мені дісталось Орео. Я їх просто обожнюю.
1, 2, 3.
Як же їх багато, клас! Але більше за все я люблю начинку. Божественно. А ти чого сидиш? Диви, що у тебе. Так. Мені дісталось. Бомба. Ой, мамочки, ти смикнула за кільце? Зараз вибухнемо. Ой, та припини, це ж не справжня бомба, це просто цукерка. Дивись, ніякого вибуху, бачиш? Всередині цієї бомби насправді солодкий сироп. Ой, або дуже кислий. Ого, прикольно. А можеш набризкати мені на печиво? Упевнена, так буде дуже смачно.
Thanks.
Велике дякую. Спробую. Неймовірно. Круте поєднання солодкого та кислого. Добав, будь ласка, ще. Без проблем. Супер. Мені здається, настав час для пранка. Джесі, а хочеш, я покажу тобі фокус?
Yahoo!
Давай.
Nice.
Дивись. Беремо фен, і твоя начинка збільшується просто на очах.
Що скажеш? Браво, неймовірно! Ей, а от про це ми з тобою не домовлялись. Відволікаючий маневр, дивись, граната. А-а-а! Та що ж таке? Моніка знову мене розіграла. Ну все, зараз я їй покажу. Відкриваємо. О, що це відбувається? Ану, стій, я сказала. Можна я перша відкрию? Дякую. Вау! Невже це полуничний папір? Так. Виглядає шалено. Заціни. Вона, напевно, дуже смачна. Хочеш спробувати? Хочеш, але не отримаєш. Яка ж ти наївна. Я з'їм її сама. Ділитись ні з ким не буду. Ньом-ньом-ньом. Шалено. А що дісталось тобі? Зараз дізнаємось, жадіна. Ого, синє морозиво? Це куди крутіше, ніж якийсь там полуничний папір. Як же я йому рада. Ну що, мені здається, час побешкетувати. Поки Джесі не бачить, я стягну в неї одну кульку морозива і загорну його у свій мармеладний папір. Таким чином, воно стане червоним, і я без проблем зможу його з'їсти. Отак, це геніально. Що? О, не гнівайся, не гнівайся. Добре, давай так. Я пригощу тебе мармеладом, і ми квиті. Ну, добре, давай. Я згодна. Оберни в нього морозиво, так буде смачніше. Гаразд, спробую. Ось так, так. Саме так, а тепер спробуй. Ого! Це і справді нереально смачно. Скинемось на цифах, хто перший піднімає кришку. Я перемогла. Подивимось. Вау, це цукерки від самого Віллі Вонки. Які ж вони яскраві. Не терпиться спробувати. Дуже смачно. Але вважаю, що зручніше їх буде їсти з допомогою трубочки.
Дуже-дуже здорово. Ой, здається, я вдавилась. Дихати нема чим. Спокійно, спокійно, зараз я тобі допоможу. О, велике дякую. Я в порядку. Добре. Ну що, поглянемо, що дісталось мені. Ого, це жувальний порошок. Мабуть, він дуже смачний. Кайф. А тепер надую бульбашку. Да уж, бульбашка вийшла маленькою. Ну нічого, зараз насиплю побільше жувального порошку, і бульбашка вийде більшою. Подивись. Ого, ну і ну, яка прикольна жуйка. Тепер можна з нею грати. Давай. Прикольно.